Одне з можливостей горизонтального розвитку між громадами – це і розвиток метрополійний або агломераційний, як в нас більше прийнято в Україні казати. Саме по такому шляху ми пішли в нашій Львівській області, в Львівському районі і почали працювати над створенням Львівської агломерації. З самого початку ми розуміли, що Львівська агломерація – це не якісь чіткі кордони, якісь конкретні громади, це більше про принципи творення спільного майбутнього. Після затвердження стратегії Львівської агломерації минулого року був підписаний меморандум головами громад про створення Львівської агломерації. І вже в цьому році, наприкінці весни 2024 року, ми почали процес інституційний формування асоціації Львівська агломерація. Це об'єднання громад без втручання в повноваження кожної з них. Львівська агломерація – це в першу чергу про якість життя мешканців, про усунення бар'єрів для того, щоб люди максимально швидко з сусідніх громад могли приїхати до Львова, щоб львів'яни могли приїхати в сусідні громади, в тому числі з туристичною метою, щоб максимально спростити їх і покращити, оптимізувати їх мобільність. І ми повинні побудувати такі зв'язки між ними, щоб це було вигідно для вільного і швидкого пересування людей і товарів, послуг. Наше географічне розташування, ті реалії, військові, повоєнні часи, по суті, роблять незворотним процес формування на базі Львівської агломерації великого мегаполіса Центральної Європи. Нам пощастило, що в нас була підтримка інституційна, експертна Ради Європи, які багато приклали зусиль для того, щоб допомогти нам почати розвиток, почати роботу над створенням Львівської агломерації. Львівська агломерація єднає задля можливостей.